Добрий день.
Добрий день.
Вас слухаю.
Хто ви є?
Прокурор Голосіївської окружної прокуратури Гресь Дар'я Олександрівна.
Я фамілія?
Гресь.
Гресь Дар'я Олександрівна, дуже приємно.
Да.
Дар'я Олександрівна, правовий безпреділ у вашому районі твориться. Значить, не можу отримати медичну допомогу згідно медичних гарантій державних.
А ви ведете зйомку?
Да.
Ну, треба ж попереджати.
Я ж не патрульний поліцейський, у мене в статуті не написано, що треба попереджати. Я простий громадянин України.
Та я розумію.
Я веду відкритим способом, якби я це б скрите було, то можна, а відкритим способом.
Я просто запитала.
Да. Можна повернутися до актуального питання.
Звичайно. Так.
Значить, не можу отримати медичну допомогу згідно державних медичних гарантій, які у нас з недавніх пір, чи вже з давніх пір, з 18 року, по-моєму, да, існують.
Угу. З давніх. Угу.
І от звернувся в клініку, яка є учасником цих гарантій, а мені виставляють счета там баснословні, кажуть, вибачте, але тільки на платній основі можемо вас обслуговувати.
Угу. А який медичний заклад?
Клініка Феофанія.
Угу. Добре, тоді зараз ми приймемо від вас заяву, зареєструємо її і вже по результатам вирішення вашого звернення вас буде повідомлено.
Угу. Угу.
Тоді почекайте, я зараз візьму бланк і ми з вами заповнимо.
Угу.
Чи можете ви самі написати, чи щоб я написала, як вам зручніше?
Ну, я не знаю, я вже прийшов до вас.
Можете ви написати.
Я вже прийшов, давайте, мабуть, ви пишіть.
Давайте тоді почекайте.
Ну, якби я не прийшов, да, я б.
Да, почекайте тоді.